Доброго дня, шановні організатори і учасники вельми поважного конгресу. Дякую за честь бути разом з вами і мати слово. Поміж українських народних інструментів сопілка займає особливе місце. Вона є символом правди нашого народу. Образ української сопілки має настільки широке відображення в народній культурі, що ми знаходимо її і в усних жанрах, казках, народних оповіданнях, віршах, а також в авторській літературі. Оспівана казками та легендами, вона увібрала в себе співучі серця наших предків, їх вільний дух, їх веселу вдачу. У кожній казці мелодії сопілки – це образ світла і правди, яке допоможе звільнитися від злих чар або розпізнати неправду. Спів сопілки – це символ не тільки краси душі, кохання, а й узагальнений символ мистецтва та його впливу на людину. Сопілка є символом піднесення від буденщини до святкування і символізує собою радість, молодість, ігри та танці, оскільки саме вона закликала молодь на початок вулиці, спільні розваги дівчат та парубків. У гуцульській коломийці співається: «Ой, скрипочка файно грає, а дудочка дує, а гуцулка руки ломе, що гуцул танцює». Сопілка – символ гармонії, гармонії людини з природою. Це найдоступніший, найдемократичніший музичний інструмент. Однак, незважаючи на свою позірну простоту, віртуозно грати на ньому під силу не кожному пересічному. І до відомих скрипалів-віртуозів, виконавців на народних духових інструментах ми відносимо сопілкаря Михайла Миронюка із Сполучених Штатів Америки. Джерелом для пізнання його життєпису слугує інтерв'ю, взяте у митця Оленою Сидоренко-Квірнбах, яке було опубліковане в журналі української діаспори «Екран» в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Слід зазначити, що Олена Сидоренко-Квірнбах – піаністка, доктор філософії, народжена на Харківщині, студіювала в Харківській музичній консерваторії, а згодом у Моцартеумі у Зальцбурзі. Вона походила з музичної родини. Її батько Григорій Сидоренко, абсолвент Петербурзької московської консерваторії, клас диригентури і композиції, диригував церковними і світськими хорами в Харкові, Полтаві, Лубнах, Воронежі, Ростові-на-Дону і Бразилії. Олена на еміграції в Бразилії була професором фортепіано в консерваторії міста Сан-Пауло і солісткою на радіо в місті Ріо-де-Жанейро.
Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року працювала як професор фортепіано в музичній школі в Чикаго і у відділі Українського музичного інституту, яку очолювала як директор. Вона належала до професійного об'єднання музикантів Society of American Musicians. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Українському вільному університеті у Мюнхені вона захистила докторську дисертацію «Місце музики в системі філософії Артура Шопенгауера», про що ми пишемо у нашій докторській дисертації, яка була опублікована е, вже більше десяти років тому. Після захисту вона працювала в консерваторіях Чикаго. І треба сказати, що журнал, е, повертаюся ось до цього журналу «Екран», «Екран», е, видавався саме у Чикаго, і я знаходилась е, на академічному стажуванні в листопаді-грудні в Чикаго, і зараз мала можливість придбати повністю комплект цього унікального журналу. Але повернемося до головної дієвої особи нашого повідомлення. Михайло Миронюк народився сьомого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в селі Мишин біля Коломиї на Прикарпатті. Тобто це вже частина Гуцульщини. Зразу скажу для тих, хто, можливо, не знає, що Гуцульщина має ширший ареал не тільки на Прикарпатті, не тільки в нашій Івано-Франківській області, але й в інших областях. Тому та частина Івано-Франківщини, яка знаходиться за Прутом, вже належить до Гуцульщини. Власне, Миронюк народився на Гуцульщині. Коли йому було чотири роки, він повертався з мамою із села Стопчатів і біля села Ковалівка почув гру на сопілці. Гра була така чудова, така незвичайна, що мати й синок не посміли навіть передихнути. Слухали й слухали музику і забули про домівку, забули про все. А коли нарешті пішли подивитись, хто ж то так грає, то побачили, що коло води сидів хлопчина. Він доглядав худобу і грав. Пастушкові було років десять. Гра на сопілці перевернула Михасеві душу. Він був так сильно зворушений музикою, що з того моменту вже не міг ні про що більше думати, як тільки про сопілку. Грати так, як грав пастушок, стало його мрією. Кінець цитати. І наступного дня у містечку Яблунів мама купила Михасеві маленьку денцівочку з п'ятьма дірочками. Денцівка була з ліщини, помальована жовтою фарбою, і хлопчик почав випробовувати інструмент. Цілими днями підбирав звуки до знайомих йому мелодій, постійно прислухався до своєї гри і не розлучався з денцівочкою навіть тоді, коли спав. Вона завжди була у нього за паском. Через деякий час мама купила синові вже справжню сопілку з шістьма дірочками, і Михайло почав терпеливо вправлятись на новому інструменті. Робив це не в хаті, а на дворі серед природи, в лісі або над річкою. І там луна мелодії допомагала нашому музиканту відчути свої недоліки і виправляти їх.
Згодом у Михайла вже було чимало сопілок різного розміру. Коли відбувалось весілля, хлопець стояв десь недалеко від музикантів і тихенько грав разом з ними на своїй сопілці. Поступово він збагачував свій репертуар новими мелодіями. Це відбувалося без жодної допомоги від старших, досвідчених сопілкарів чи вчителів. Кожен музика вчився грати сам. Знову ж кінець цитати. Тобто е- він був самоуком. Завершивши навчання у народній школі, Михайло наполегливо продовжував удосконалювати свою гру. А коли йому виповнилось шістнадцять років, почав грати з професійними музиками. Якийсь час він грав на бубні, однак гра на цьому ударному інструменті була лише переходовим етапом у досягненні наміченої мети – стати професійним сопілкарем. І одного разу на весіллі в селі Діківці Михайло помітив, що сопілкар Матій Шевчук втомився грати, і він запропонував Матієві, що заступить його на деякий час. Коли музиканти грали надзвичайно швидку коломийку, всі присутні гості дивились лише на Михайла, а дівчата просто не спускали з нього очей. Всім відразу стало ясно, що мають перед собою нового професійного сопілкаря. Ми бачимо світлину справжнього весілля в селі Мишин двадцять восьмого року, тобто того періоду зростання пана Михайла. З цього часу Миронюка вважали славним сопілкарем на все Прикарпаття. І знову ж таки бачимо світлину з цього села, молодь села Мишин тридцять восьмого року. Його постійно запрошували грати на весіллях, всі його любили, шанували, а оскільки професійні сопілкарі не грають на звичайних сопілках, зроблених з дерева, то Михайло придбав собі декілька сопілок із бронзи. В тисяча дев'ятсот сорок першому році Миронюка запрошують до гуцульського ансамблю пісні й танцю. Це професійний колектив, який був створений Ярославом Чуперчуком та Ярославом Барничем напередодні Другої світової війни у нашому місті Станиславові, сьогодні Івано-Франківську. У сорок четвертому році, тобто під кінець війни, він разом із своєю родиною, а в сорок другому році він одружується, і ми бачимо його світлину після вінчання, він покидає рідне село і вирушає на захід. Спочатку до Німеччини, а потім до Франції, в Регенсбурзі в Німеччині, а також в Ліоні у Франції він співав в українських хорах. Ми бачимо хор із Ліону, як під диригуванням Томи Дратвінського. Це трошки пізніша світлина, однак саме в цьому хорі також Миронюк брав участь. Згодом він переїжджає до Сполучених Штатів Америки і з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по сімдесят шостий роки був членом капели бандуристів імені Тараса Шевченка в Детройті в Сполучених Штатах Америки. Це провідний наш колектив бандуристів, і на світлині, яку ви бачите, світлина сімдесят другого року, у самому верхньому ряду справа, справа наліво, другим є, власне, пан Михайло.
У книзі Уласа Самчука «Живі струни» засвідчена участь Миронюка не тільки у складі цієї славної капели, але й в записі грамплатівки тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Цікаво, що коли передавалися записи із Сполучених Штатів Америки, то приятелі і знайомі з Прикарпаття писали у своїх листах до нього, що вони одразу впізнають його гру на сопілці, коли слухають радіопередачі з Америки з українською музикою, музикою у виконанні капели бандуристів. Тобто він часто з капелою виступав як соліст-сопілкар. І виступав він у справжньому гуцульському одязі, ви бачите його, щоб показати людям, як виглядає оцей справжній гуцульський стрій. Ви бачите кольорову світлину, до речі, вона із фонду Михайла Тимофієва, про якого я ще згадаю, і бачимо світлини із журналу «Екран», про який я вже говорила. Гуцули завжди мали славних сопілкарів, і одним із них саме був Михайло Миронюк, який підняв виконавство на цьому інструменті на найвищий щабель. Сопілка належить до найбільш чисельної е, і різноманітної групи гуцульських інструментів аерофонів. Це, як наголошує відомий дослідник-органолог Ігор Мацієвський, цитуємо, значною мірою зумовлено особливостями побуту горян, великим значенням в їх традиційному укладі мисливського та пастушого господарства, кінець цитати. Вчений у своїй фундаментальній праці «Музичні інструменти гуцулів», яку ви бачите на презентації, подає різновиди сопілок: телинка, флоєра, флуєрка, сопілка, хроматична філка, флуєрка-трубка, дудка, денцівка, флоута та інші, і здійснює їх характеристику. Однак він не був першим у дослідженні сопілки. Одним із перших наукових досліджень сопілки здійснене корифеєм української культури Гнатом Хоткевичем у праці «Музичні інструменти українського народу» тисяча дев'ятсот тридцятого року, яка була перевидана тільки в незалежній Україні. Автор відносить сопілку до групи духових інструментів підгрупи лябіяльних інструментів з дірочками. В цій групі Хоткевич розрізняє сопілку як заднений інструмент і гуцульську флоєру як незаднений інструмент, тобто без дна. При цьому він спирається не тільки на опис Володимира Шухевича, а й на власні свої спостереження, оскільки відомо, що Гнат Хоткевич е, певний час перебував на Гуцульщині, де не тільки створив гуцульський театр, але і досліджував музичні інструменти.
Уродженець цього села Мишин, про яке ми ведемо мову, органолог, музикант Михайло Тимофіїв, наголошує, що Миронюк насправді грав на фрілці з латуні, яку в цьому селі називали сопілкою. Мацієвський пише, цитуємо, гуцульська сопілка – коротка, відкрита флейта, завждовжки двісті шістдесят — триста шістдесят міліметрів, конструктивно споріднена з флоєрою, як правило, шістьма граф-, грифними отворами, але з інакшим, ніж у флоєрі, їх розташуванням. Усі шість отворів розміщені підряд приблизно на рівній відстані один від одного. Кінець цитати. Зазвичай інструмент виготовляли з ліщини, явора, колокічки, а у двадцятому столітті з металу, алюмінію, латуні, як у випадку сопілки Миронюка. Народна е, сопілка Мишинська має шість отворів і свої конструктивні особливості. У грі музикантів цього села багато є спільного із грою музикантів з Верховини, тож ми її можемо віднести до гуцульського типу гри. Ігор Мацієвський підкреслює, що, цитуємо, сопілка-флуєрка є передусім ансамблевим інструментом, одним із складників троїстої музики. Під неї настроюється цілий ансамбль. В ансамблі партія сопілки утворює гетерофонію з партією скрипки. Сопілка конкурує зі скрипкою в швидкості виконання, віртуозності, блиску, має дуже яскравий сильний звук дещо холоднуватого металевого тембру. Виконуючи обрядові награвання при полонинському ході, тобто урочистому весняному ритуальному вигоні худоби на полонину, граючи чабанську музику для слухання або для себе, виступаючи соло чи у весільному ансамблі, танці й марші, виконавці на флуєрах, тобто сопілкарі, завжди демонструють яскраву, витончену, рясно орнаментовану мелодику з багатьма трелями, мелізмами, швидкими пасажами, різнорегістровими зіставленнями. Сила та різкість звуків сопілки настільки велика, що вона легко перекриває інші інструменти і чітко виділяється у будь-якому за складом та за кількістю інструментів гуцульському ансамблі та оркестрі. Навіть знаходячись у Чикаго, як я вже сказала, півтора місяця минулого року, і контактуючи із бандуристами з капели бандуристів Детройта, на жаль, ми не знайшли, не віднайшли звукозаписів саме Михайла Миронюка, хоча мене переконували в Америці, що вони є. То ми хочемо запропонувати для прослухання запис п'ятдесят першого року, тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року із платівки «Музика України», яка була продукована у Сполучених Штатах Америки і передає, власне, особливості гри на сопілці і ті прийоми, ті засоби, які використовував Михайло Миронюк. Сподіваюся, що включиться зараз звук. Слухаємо «Гуцулку і козачок».
Так, не йде, не йде презентація. Ні, немає.
На жаль, звуку не чути.
Немає, не знаю. Не, не, добре, немає, не йде. Щось не йде, не йде, дуже шкода. Е, Мацієвський наголошує, що жанр е, гуцулки настільки щільно пов'язаний з сопілкою та її особливостями, що навіть пізніше, будучи перенесеним на, і, на інші інструменти, де отримав іноді, наприклад, на скрипці ще більш розвинену форму виразності, він своїм інтонаційним строєм, характерною мінливістю мелодичних фраз всюди яскраво зберігає специфічний колорит відкритої, відкритої флейти. Ми хочемо привернути увагу до сучасних виконавців на сопілці, оскільки флуєрка є надзвичайно популярний на Гуцульщині музичний інструмент. Він сприймається в народі як один із символів національної культури гуцулів. Поряд з цим флуєрка, як правило, інструмент традиційних музикантів-професіоналів і в широких колах любителів музикувати тільки для себе та найближчих друзів вона не вживається. І сьогодні гуцульська музика завдяки проєкту «Гуцул Планет» зазвучала в альбомі «Музика гір» The Music of the Mountains. Над, реалі... Над релізом працювало понад двісті музикантів з трьох країн – України, Канади та США. І цей новий проект з Коломиї, це наше місто на Івано-Франківщині, дає можливість почути у всьому світі гру знаменитого, унікального музиканта та майстра з Гуцульщини Михайла Тафійчука. При цьому звертаємо увагу на мелодику сопілки, яка є багато, багата найрізноманітнішими ладовими відхиленнями, тональними зрушеннями і в сучасному аранжуванні. Сподіваюся, що тут уже підеться.
Отож, хочу солідаризуватися із своєю попередницею, яка виступала із Білорусі, Ольгою Баришніковою, про те, що музиканти, виїжджаючи, емігруючи, вимушено емігруючи з своєї землі, беруть за собою інструменти. Білоруси, сучасні білоруси вивозять свої дуди у світ, а українці, в тому числі, серед інших інструментів, вивозили сопілочку. І не просто її вивозили, а пропагували її в іносередовищі, І традиційна інструментальна музика була невід'ємною частиною української культури у діаспорі. Спочатку вона виконувала розважальну функцію в житті громади, а поступово ставала сферою зацікавлення ширшого кола людей, і в тому числі фахівців. І, звичайно, це був засіб збереження національної ідентичності, бо саме тільки завдяки збереженню своєї ідентичності можна зберегти і свою душу, свою самоідентифікацію і залишитися представником своєї, своєї нації. І завдяки можливостям індустрії звукозапису, інших сучасних засобів комунікації, виконавці сьогодні здобувають популярність серед широкого загалу, водночас заохочують громади до, до об'єднання. Дякую за увагу.
Дякуємо, пані Ганно. Можливо, є питання? Дякую. Так, і тоді ми продовжуємо.
Я думаю, що якщо немає запитань, то я тоді запитаю.
Будь ласка, пані Галино.
Щиро вдячна пані Ганні за таку ґрунтовну ем, доповідь і, і гарну музику, яку ви представили. І дякую, що ну, от я так помітила, що є така тенденція звертатися останнім часом до вивчення персоналій і в етнічному музикуванні, і, ну, і звісно, що в науці етномузикознавстві. От, ем, що саме вас підштовхнуло до обрання е, саме цього виконавця як е, об'єкта вашого дослідження?
Дякую, пані Галино, за запитання. Справа в тому, що, по-перше, я гуцулка, і все, що стосується Гуцульщини, мені близьке. Друге, що, безперечно, ми не маємо такого великого ареалу сопілкарів у діаспорі. Ми, ми практично дуже, дуже є обмаль. І, по-перше, що це наш земляк, який був причетний до гуцульського ансамблю пісні і танцю, про що я сказала, про те, що він пропагував цей музичний інструмент. До речі, учасники капели бандуристів, і, зокрема, Віктор Мішалов із Канади, до сьогодні пам'ятають цього виконавця. І, як я вже казала, обіцяли мені знайти звукозаписи його, ну так поки що свого, своєї обіцянки не, не виконали. І е, тут не є повне таке дослідження, на жаль, повне дослідження цієї е, постаті. Воно вимагає більш ґрунтовнішого дослідження, бо якби були записи, ми би могли тоді робити дійсно е, аналіз того, як він грав, що він грав. Е, але привернення е, до тих людей, уваги до тих постатей, які не забували своє, своє національне, свою національну культуру і пропагували, І оскільки я займаюся дослідженням української діаспори у всіх її вимірах, це є тема моєї докторської дисертації, я продовжую далі працювати в цьому аспекті, то, безперечно, що і ну, я не могла пройти мимо цієї постаті, ну, а знаходячись на дослідженні в Українському національному музеї в Чикаго, як я вже сказала, я не могла не скористатися можливістю придбати цілий комплект цього журналу і бачити все це, ну, мати ці джерела вже на руках, привезти до України.
Щиро дякую вам за відповідь, пані Ганно. А, а все-таки як склалася доля цього виконавця? Чи, ну, став він досить популярним і в Україні, і, і за кордоном?
Ну, в Україні його мало знають, зараз практично про нього забули. В діаспорі він був досить популярним, бо, я, як я казала, він виступав із капелою бандуристів, і тобто всюди, де виступала капела, його слухали. На жаль, не могла встановити року смерті, але практично до кінця сімдесятих, до початку вісімдесятих років ми маємо відомості, що він ще співав у капелі. От, знову ж таки, кажу, поки що відомостей смерті не знайшли, але він прожив досить такий тривалий час. І те, що його слухали, як я говорила в доповіді, слухали в Україні і пізнавали, що це наш Михайло Миронюк, це було таке свідчення, те, що його пам'ятали в Україні. І одним із моїх завдань все-таки повертати ці імена, щоб і на Івано-Франківщині, в Україні знали про ці постаті, які, на жаль, сьогодні вже, на превеликий жаль, забуті.
Ну, тоді, напевно, останнє запитання, якщо ні в кого більше немає. Є, може, запитання, ще в когось <laughs> зацікавила ця тема? Е, можливо, у, якщо ви так тісно співпрацювали з діаспорою і мали там і стажування тривалий час, я так розумію, то вам траплялися записи не стільки професійних виконавців, як от сільських, які, ну, не спів, не співпрацювали, наприклад, з капелами або, ну, не концертували активно, але от хтось все-таки їх записав, їхнє звичайне побутове музикування.
Ну, в, в цьому музеї, про який я згадувала, Український національний музей в Чикаго, я зараз укладаю нотографічний показчик нотних видань, які є у архіві цього музею. І мені вдалося познайомитися з людиною, яка впорядкувала звукозаписи. Там є три тисячі платівок тільки, три тисячі платівок і десь до півтора тисячі невеличких касет. На жаль, мого часу не вистачило їх вивчити, але я думаю, що наша співпраця з музеєм буде продовжуватися, і там В основному це записи все ж таки, які здійснені були звукозаписувальними компаніями різних країн. Там є і з України, до речі, платівки, але ті, які записувалися в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, де записувалися як професійні музиканти різних жанрів, так і виконавці-аматори. Тобто це ще, як кажуть, справа майбутнього дослідження.
Дуже дякую за відповідь.
Дякую вам за запитання. Дякую.
Дякуємо.